Починаємо нашу комісію. Е, На порядку денному чотири питання. Е, Перше питання про внесення змін на програму соціально-економічного та культурного розвитку Іларіонівської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Друге про виконання бюджету Іларіонівської селищної територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Третє про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого грудня двадцять четвертого року номер тисяча шістдесят чотири п'ятдесят два вісім про бюджет Іларіонівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. І четверте про передачу майна комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади. Так, зараз у нас друге питання про виконання бюджету Іларіонівської селищної територіальної громади на за перше півріччя двадцять п'ятого року. Світлана Михайлівна,
Це перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року до бюджету Іларіонівської селищної територіальної громади надійшло доходів вісімдесят два мільйони чотириста дев'яносто вісім тисяч вісімсот вісімдесят одна гривня. До загального фонду надійшло сімдесят два мільйони сімсот вісімдесят одна тисяча п'ятсот тридцять вісім гривень і до спецфонду дев'ять мільйонів сімсот сімнадцять тисяч триста сорок дві гривні. Ну, основний показник у нас залишається це наші власні доходи, які виконуються нашими плательщиками податків, платниками податків. І тому у нас власні доходи виконані на сто чотири цілих сім десятих відсотка. В свою чергу, у нас власні доходи поділяються на податкові і неподаткові надходження, то податкові надходження у нас виконані, виконані на сто чотири цілих шість десятих відсотка. Це до нас надійшли і податок та збір на доходи фізичних осіб, це наш основний П Д Ф О. Податки на доходи та податки на прибуток, внутрішні податки і місцеві податки та збори. В цілому всі показники в розрізі податкових надходжень виконані понад сто відсотків. Неподаткові надходження у нас надійшли на сто десять цілих дві десятих відсотка. І також ми отримуємо до нашого бюджету з різних бюджетів сім видів трансфертів. Це базова дотація, ми отримали сто відсотків десять мільйонів сто тридцять вісім цілих дві десятих. Освітня субвенція двадцять чотири мільйона чотириста тридцять сім цілих п'ять десятих. Всі трансферти нам е, автоматично держава із інших бюджетів надається сто відсотків до плану. Тобто, якщо у нас план на шість місяців був помісячно розбитий, то автоматично ми отримуємо сто відсотків. Також це публічна субвенція з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту «Нова українська школа» триста тридцять чотири цілих дві десятих. І також у нас є ще субвенція з державного бюджету, це на виплату доплат працівникам, на по тисячу гривень доплачуємо кожному вчителю. І також з обласного бюджету це у нас субвенція на медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, тридцять три і чотири десятих тисячі гривень. Доходи спецфонду виконані на сто десять і одна відсоток, це благодійні внески, дарунки, плата за послуги, надходження бюджетних установ від іншої додаткової господарської діяльності. І також сюди входять у нас доходи від операцій з капіталом. Також в цьому році вони надійшли в сумі мільйон сто сорок одна вісім десятих тисяч гривень. Видаткова частина виконана у нас на загальну суму сімдесят три мільйона п'ятсот двадцять п'ять цілих чотири десятих тисячі гривень. Це п'ятдесят вісім і дев'ять десятих відсотків. По галузі освіта ми профінансували сорок один мільйон сто тридцять дві і шість десятих тисяч гривень. На отримання апарату і самостійних відділів десять мільйонів вісімсот дев'яносто вісім і дев'ять десятих тисячі гривень. Охорона здоров'я також мільйон сто вісімдесят дев'ять і дві десятих гривень. По галузі соціальний захист ми тут фінансуємо і центр надання соціальних послуг, направили мільйон двісті дев'ять і шість десятих. Ну, також на сесії, ви знаєте, що у нас там програма така обширна по соціальному захисту. Ми за півріччя надали сімдесяти восьми особам матеріальну допомогу. На це ми потратили на сьогодні, на перше липня, триста дев'яносто вісім і одна десята тисячі гривень. Також у нас є привітання вісімдесяти, вісімдесяти п'яти, дев'яносторічних громадян. п'ятдесят осіб отримали також на, на привітання двадцять п'ять тисяч подарунки на двадцять п'ять тисяч гривень. На виплату грошової компенсації фізичним особам, які надали соцпослуги, вісімдесят три і дев'ять десятих тисячі гривень. Також ми проплачуємо це проїзд окремих категорій громадян на залізничному транспорті, це пільговий проїзд, і відшкодовуємо лікарські засоби особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також це кошти, там я вам казала, по доходам надійшли, і доходна частина за рахунок субвенції складає, також у нас є видаткова. І ми відшкодовуємо аптекам за надання лікарських засобів.
На поховання учасників бойових дій у нас на сьогодні використано вісім тисяч і дві десятих гривень. Також у нас по галузі культура це мільйон триста шістдесят шість і шість десятих тисячі гривень. Тут у нас утримується і бібліотека, і заклад культури, будинок культури півтора, централізована бухгалтерія, і також заклади відділу культури. Всі ці витрати входять в цю суму. Також на по галузі фізкультура і спорт направлено у нас на сьогодні п'ятсот сімдесят три і п'ять десятих тисячі гривень. Житлово-комунальне господарство це дев'ятсот дев'яносто п'ять і шість десятих тисяч гривень. Це у нас тут, якщо коротко, то це і водопровідно-каналізаційне господарство ми в цьому році профінансували на сорок один і три десятих тисячі гривень, і організація благоустрою. Це і прибирання сміттєзвалищ, і утримання доріг, і інші послуги, які виконуються по цим заходам. На утримання автомобільних доріг ми направили п'ятсот сорок п'ятдесят чотири дев'ятсот на сьогодні. Ще маленький план, але робота продовжується. Утримання пожежно-рятувального підрозділу мільйон триста шістдесят одна дев'ять тисячі гривень. Ну, ще хочу вам сказати, що ми в цьому півріччі профінансували, ну, не тільки ми отримуємо трансферти, а ми надаємо вже і іншим бюджетам трансферти. Ми вибрали, що на сьогодні, на перше липня ми три мільйони сімсот сорок сім тисяч сто двадцять три гривні надали іншим бюджетам. Це військовим частинам мільйон сімсот двадцять дві тисячі, поліції дев'яносто тисяч, це на ремонт машин для наші поліцейські, ті, що обслуговують нашу громаду. Потім Зайцівській громаді сто вісімдесят дві тисячі сто двадцять три, два громадянина Іларіонова там постійно проживає. Місто Синельниково шістсот шістдесят тисяч на енергоносії, так, по угоді, тому що Синельниківська лікарня обслуговує також наше населення. Обласному бюджету на матеріальний резерв поповнення тридцять вісім триста, обласному бюджету на програму громадського порядку вісімсот шістдесят чотири тисячі сімсот, обласному бюджету ми співфінансування провели сто дев'яносто тисяч на шкільний автобус. Також чекаємо для того, щоб його, ну, це ж будемо придбавати. Буде придбавати область, вона потім передавати. Але наші умови співфінансування ми виконали вже все профінансування. Так що чекаємо, що буде до нас. Це, що стосується міжбюджетних трансфертів. Ну, спецфонд також у нас Е, Фінансувався все згідно наданих пропозицій нашим головним розпорядником коштів. Е, Ну, ми, е, так як ви на сесії чу- чуєте наше уточнення, то ми по цьому уточненню працюємо також згідно наданих пропозицій. Ми фінансували і оплату експертиз, і е, придбання малої архітектурної форми, знаєте, там на території знаходиться, і е, проведення вишукувальних робіт, проєктних робіт, експертизи по виготовленню візуалізації.
Угу.
Це ми робили м, по реконструкції водонапірної вежі. М, Потім напра- направили кошти, е, те, що у нас продовжується будівництво захисної споруди м, цивільного захисту на території Первомайського ліцею. Ну, було фінансування в минулому році, продовжуємо будівництво, направили п'ятсот одну тисячу чотири десятих тисячі гривень. Е, Також комп'ютерам е, і для пожежно-рятувального підрозділу, і для е, наших дитячих садків, для ліцеїв. ЦНАПу ось також придбали, тому що вже морально застаріла комп'ютерна техніка. Ну, всі, всі наші на сьогодні кредиторська заборгованість у нас відсутня по захищеним статтям видатків, ні по заробітній платі, ні по енергоносіям заборгованості немає. Ну, в принципі, результати у нас для нашої громади непогані. Доходи
Зарплата ж уже не захищена стаття.
захищена на сьогодні.
Ну да?
Да, по бюджетному кодексу захищена згідно статті п'ятдесят п'ять. Зарплата, енергоносії, харчування, медикаменти, соціальне забезпечення – це все захищені статті видатків. Тому це все аналізуємо, моніторимо, проглядаємо. На сьогодні плани виконуються.
Питання будуть? Голосуємо. Біла за, Константинова за, Левченко.
За.
Друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого липня двадцять четвертого року.
Фінансовим відділом загальному надані матеріали пропонується уточнення за рахунок чотирьох джерел фінансування. Перше – це е, нам з державного бюджету виділена е, субвенція в розмірі триста дев'яносто тисяч, і ці кошти будуть розподілені е, на придбання е, встановленням генераторів. Це е, Березовацький гімназії двісті п'ятдесят тисяч і Добричівській ліцею сто сорок тисяч. Е, Так, перевиконання. Також ми пропонуємо уточнення за рахунок перевиконання доходної частини на суму п'ятсот одна тисяча чотириста чотирнадцять гривень. Е, Це у нас направлено на кошти е, Добричівському, Добричівському, Добричівському ліцею, да, Добричівському ліцею двадцять три тисячі чотириста двадцять дві гривні, це на сертифікацію енергоефективності об'єкта будівництва захисної споруди.
Угу. Добре, чую.
Ми вже їм направляли на минулій сесії, але там потрібно два провести двічі цю сертифікацію, тому звернулися ми з клопотанням ще на цю суму додатково. десять тисяч виготовлення технічного документу на водонапірну вежу. сто шістдесят шість тисяч п'ятсот – це послуги по супроводу стратегії розвитку на дві тисячі двадцять другий — двадцять сьомий рік. Потребують там вони і звіту, вам буде ще начальник відділу економіки про це доповідати про цей супровід. сто шістдесят шість тисяч п'ятсот. І на підвіз, так як у нас спочатку планування ми не змогли включити в бюджет на двадцять п'ятий рік всю суму, яку необхідно для підвозу учнів. То зараз у нас по звернувся також Добричівський ліцей триста одна тисяча чотириста дев'яносто дві гривні. Також вільний залишок. Ну, ці кошти ми не, не, не можна за рахунок вільного залишку, так як є вимоги бюджетного кодексу, тому їх за рахунок перевиконання. А ось вільний залишок ми, те, що дозволяє нам бюджетне законодавство, пропонуємо виділити дев'яносто одну тисячу відділу культури на придбання туалетів і на нагороду дітей, винагороду дітям грошова буде виплачена сто сорок п'ять тисяч. Тут буде наші так, два ліцея і Шахтарська гімназія. Подали списки дітей. І переміщення коштів у нас також написали наші три установи. Значить, відділ культури шість тисяч вони знімають за рахунок економії зарплати для оплати єдиного соціального внеску шість тисяч не вистачає. Ліцей Добричівський на придбання спортінвентарю двадцять п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це також економія по зарплаті, вакансії, лікарняні. І триста тридцять тисяч дев'ятсот дев'ять гривень це Яворницький ліцей на виготовлення техпаспортів, ремонт в приміщенні майстерні та гаража, заміна газового регулятора, потім оплата послуг по проведенню мережі інтернет, посилення також цієї мережі. І там ще необхідно придбати рамки, таблиці, принтер. І також у них велика сума економії триста тридцять тисяч дев'ятсот дев'ять гривень, це за перше півріччя, ну, може багато штатів, вакансій, лікарняних.
Ага.
І вони не просять додаткові кошти, але в межах свого фінансового ресурсу просять перемістити.
Питання будуть?
Біла за. Константинов. Дякуємо. Дякую.
Дякую.
Так, четверте питання про передачу майна комунальної власності Ларіонівської селищної територіальної громади. Доповідає Едуард Володимирович.
Це стосується передачі по зверненню військової частини автобусу, який знаходиться на балансі Березуватської гімназії, автобус «Богдан». Автобус вже має дуже поганий стан, зношеність. Узлів агрегатів сімнадцять років, тобто для подвозу дітей він вже не придатний.
Це не той, що в Мар'їнці.
Ні, ні, ні.
Ні, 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 це Богдан їхав, це передавала С Р Д А. У них назад, наразі є автобус «Мрія», який здатний перевозити. Цей автобус, коли зверталась військова частина, яка знаходиться у нас на території громади, виконує завдання як у нас на території, так і на інших територіях ведення бойових дій. Вони зараз фактично займаються з допомогою підприємців, ми
Угу.
Підвез, підвозом?
допомагаємо, вони ремонтують його. Там повну. Ну, для їх задачі відремонтують і вивезуть.
Та я знаю, яка техніка передається військовим.
Ну, ну, вони, вони не проти, вони його приведуть до ладу і будуть використовувати свої сили.
Я головний механік на підприємстві, <laughs> тому я знаю, що ми віддаємо.
Тому прохання було підтримати це.
Голосуємо. Біла за. Константинов. За. Винесено на сесію. Все, дякую вам. Так, і перше питання у нас е, про внесення змін до програми соціально-економічного і культурного розвитку Ларіонівської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Наталія Георгіївна.
Добрий день. Шановні депутати, як ви, мабуть, вже чули від Світлани Михайловни про те, що у нас зараз запроваджується система середньострокового прогнозування. Система середньострокового прогнозування – це нова реформа, яка зараз діє у нас в країні, яка передбачає створення і теж проведення реформи управління публічними інвестиціями. Публічні інвестиції – це саме те, що зараз ми з вами робимо. Це проекти, пов'язані з розвитком нашої громади. Тому постало питання щодо внесення змін до нашого стратегічного документу, це стратегія розвитку нашої громади на дві тисячі двадцятий, яку ми приймали з вами у двадцять першому році, на двадцять другий — двадцять сьомий роки. І відповідно до цього ми хочемо її оновити і внести зміни відповідно до тих реалій, тих викликів, які постали. І відповідно визначити фінансове забезпечення для реалізації тих проєктів, визначити пріоритетні напрямки і реалізацію, їх реалізацію. Тому для цього ми вносимо зміни в програму соціально-економічного розвитку, а саме в пункт сім один завдання сім заходів з реалізації програми, оновлення і внесення змін до документів стратегічного планування, тобто експертний супровід та консультаційні послуги з питань внесення змін до даної стратегії, а також підготовки нового плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, а також доповнити завдання сьоме програми новим заходом, це проведення підготовка звіту по стратегічній екологічній оцінці, це обов'язковий звіт, який проходить всі документи стратегічного планування. І на дві тисячі двадцять другий — двадцять сьомий роки, і плану заходів з їх реалізації на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. І на ці заходи запланувати обсяг фінансування за рахунок селищного бюджету в сумі загальній сумі на два заходи сто сімдесят тисяч гривень. Прошу винести це питання на сесію. Підтримати.
Питання будуть? Ні. Голосуємо. Біла за, Константинова за, Юднікова за. Одноголосно. Дякую. Сьогодні розглянуті всі питання. Дякую за
А що сьогодні ще питання?